Я, перш за все, хочу подякувати Марині Миколаївні і вам всім за можливість сьогодні продовжити тему комбінованої антигіпертензивної терапії. І сьогодні я хочу з вами обсудити таку дуже важливу тему в цьому ракурсі – це обґрунтування вибору саме потрійної фіксованої комбінації. Почати завжди хочеться з того, що таке високий артеріальний тиск. І я хочу наголосити знов і знов, що це не лише самий відомий, самий розповсюджений фактор ризику будь-якого серцево-судинного захворювання, але ж високий артеріальний тиск, попри ще і це артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба, але це найважливіший, найбільш важливий чинник смертності у світі від всіх серцево-судинних захворювань. Ви бачите, що на першому місці і з яким відривом, на жаль, іде саме позначка високого артеріального тиску серед чоловіків і у жінок. Якщо ми подивимось на артеріальну гіпертензію з точки зору, яке місце артеріальна гіпертензія займає як фактор ризику інвалідності у хворих молодих від двадцяти чотирьох до сорока дев'яти років, ми бачимо, що за майже тридцять років з третього місця підвищений систолічний, саме систолічний артеріальний тиск піднявся на другу ступеньку, сходинку і вже займає друге місце. Але серед хворих в віці п'ятдесят сімдесят чотири роки з другої сходинки піднявся на першу сходинку і займає зараз перше місце. І так, підвищений систолічний артеріальний тиск – це ще й досить вагомий фактор ризику інвалідності внаслідок перенесених інфарктів, інсультів, перш за все. Якщо ми розглянемо рівень артеріального тиску, з якого починаються а, е, негаразди, скажімо так, то цей а, ризик починається, ви дивитесь, бачите разом зі мною, що він поступово, а, мінімально, але ж поступово йде вже вверх від а, цифр сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику, а коли ся досягає сто сорок міліметрів ртутного стовпчику, то вже не полога крива, а навіть така пряма різко-різко іде доверху. Що це означає? Не, звичайно, ми так прагнемо цього цільового рівня артеріального тиску систолічного менше за сто тридцять. Ми і всі кардіологи, всі лікарі у всьому світі.
<laughs> Тетяна Володимирівна, я, я розумію, що і у вас, і у нас, може, ще які Б П Л А вже взбили за цей час, я не знаю, але все добре, працюємо.
Може, може так. Працюємо зараз. Я попробую зараз переподключитися, але я... Скажіть, будь ласка, наші колеги, на якому слайді мене вже перестали бачити і чути? На цьому, дякую. І так, я продовжую, колеги. Ризик дуже зростає гострих серцево-судинних ускладнень за рівень систолічного артеріального тиску більше за сорок, тому ми так прагнемо, щоб той цільовий рівень артеріального тиску був менше за сто тридцять. Але навіть якщо ми візьмемо ці сто сорок і дев'яносто і менше, то досить мала частина країн світу, ви бачите, вони визначені червоним кольором, вони не перебільшують в цих країнах відсоток, не перебільшує, на жаль, п'ятнадцять. І наша країна також досягає рівня цільового артеріального тиску, не досягає навіть п'ятнадцяти відсотків. Якщо ми ретельно подивимось дані, що є до України у міжнародному суспільстві, то серед чоловіків ми займаємо, серед всіх країн, сто вісімдесят чотири країни, які були залучені до цього дослідження, мета-аналізу цього великого за тридцять років, то наші чоловіки е, е, посідають на сто тридцять четвертому місці, а жінки лише на сто двадцять четвертому місці за рівнем контролю артеріального тиску. Ми добре з вами знаємо, що, на жаль, якщо не лікувати, не досягати цільовий рівень, то це призводить до драматичних наслідків. Ось результати недавно опублікованого дослідження, у яке увійшли чотирнадцять тисяч пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Ми бачимо, що рівень і серцево-судинних подій, і гостре порушення мозгового кровообігу, і кардіоваскулярна смертність, вони Самі високі у хворих, які не лікуються, лікуються неконтрольовано і лікуються, але ж немає контролю. І ми добре це з вами розуміємо. Тому напрямок, за яким сьогодні прямує кардіологія у всьому світі, це необхідність використання комбінованої антигіпертензивної терапії. Але ця, цей такий напрямок, він не новий. І ще у дві тисячі десятому році було дослідження по всьому світі, у яке війшло більш за вісімнадцять тисяч пацієнтів з артеріальною гіпертензією, де добре було показано, що один препарат потребують призначення лише тридцять відсотків наших пацієнтів, а сімдесят хворих потребують три, два, три, а навіть і більше за кількістю препаратів наші пацієнти. Але я хочу представити досить цікаві дані, аналіз. Давайте подивимось. дві тисячі восьмий рік. Результати дослідження ACCOMPLISH. тридцять два і три десятих відсотка хворих з артеріальною гіпертензією високого і дуже високого е, ризику, в них була необхідність призначення третього антигіпертензивного препарату. Результати дослідження ОЛХАТ від двадцяти чотирьох і вже більше відсоток, сорок один відсоток пацієнтів так само високого ризику. Дослідження SCOPE сорок дев'ять пацієнтів літнього віку, навіть з м'якою та помірною артеріальною гіпертензією, ми так раніше визначали другий і третій ступень, перший і другий ступень артеріальної гіпертензії. Це дослідження було опубліковано ще майже двадцять років тому, дві тисячі третій рік, і ми бачимо теж дослідження того ж періоду, результати дослідження «Інвест», п'ятдесят відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією на фоні ішемічної хвороби серця потребували призначення третього антигіпертензивного препарату. Тобто сьогодні насамперед ми повинні добре з вами, шановні колеги, розуміти, що якщо в нас пацієнт високого і дуже високого ризику, якщо є коморбідні стани, то насамперед ми повинні розглядати трьохкомпонентну антигіпертензивну терапію. Но в той же час ми з вами добре розуміємо, що навіть якщо ми призначаємо гарні ліки, все добре підібрали, І ми бачимо, що результати міжнародного суспільства з артеріальної гіпертензії двадцятого року за рекомендаціями цього суспільства було сказано, низька прихильність до прийому антигіпертензивного препарату є одним з ключових факторів неповного контролю артеріального тиску та є індикатором негативного прогнозу у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Ми бачимо, якщо низька до антигіпертензивних препаратів, то це досить потужно, сильно, негативно, на жаль, збільшує ризик серцево-судинних подій. Дивіться, смертність від окремо ішемічної хвороби серця один шістдесят чотири, геморагічний інсульт, самий високий коефіцієнт два дев'ятнадцять, ішемічний інсульт трошки менше, але ж інсульти займають перше місце, якщо в збільшенні ризику розвитку, якщо низька прихильність, а низькою вважається, якщо менше вісімдесят відсотків ваших хворих не дотримуються ваших, наших з вами, шановні колеги, рекомендацій. Ми з вами добре сьогодні знаємо, що підвищити цю прихильність можливо за рахунок використання фіксованих комбінацій. Так, дослідження, метааналіз, яке, в який війшло більше одинадцяти досліджень, показав, що краще фіксовані комбінації, ніж вільні, на вісімдесят п'ять відсотків. Тому сьогодні рекомендації двадцять першого року, рекомендації з профілактики кардіоваскулярних досліджень в розділі «Артеріальна гіпертензія» показують, що медикаментозне лікування артеріальної гіпертензії насамперед призначається для попередження кардіоваскулярних ускладнень. І ми з вами розуміємо, що якщо ми дивимося перший пункт цих рекомендацій, рекомендовано розпочати терапію з подвійної фіксованої комбінації антигіпертензивних засобів у більшості пацієнтів. Дивіться, як, який клас доказовості. Один, але ж рівень Б. І далі йдуть, якщо не дотримуються у випадку неконтрольованості артеріального тиску подвійну фіксовану комбінацію, ми потрібно, нам потрібно використовувати комбінацію трьохкомпонентну блокатора РАС з блокатором кальцієвих каналів та диуретиком. І ця рекомендація має самий високий на даний час і клас, і рівень рекомендацій.
Чому саме ми використовуємо ці три класи антигіпертензивних препаратів? Якщо ми подивимось і е, з вами будемо пам'ятати, що ми пам'ятаємо з вами добре, що артеріальна гіпертензія за своїм патогенезом має досить багатофакторний характер. Тому неможливо сьогодні досягти за однією фармакологічною молекулою зниження артеріального тиску і його контролю, якщо ми маємо вже якщо ми маємо лікувати хворого з високим або дуже високим ризиком. Тому, коли ми саме призначаємо, чому патофізіологічно визначаємо і обираємо або інгібітор, або сартан, коли нам потрібна нейрогуморальна дисфункція, ендотеліальна дисфункція, ми маємо на неї впливати. Також з антагоністами кальція дана комбінація дозволяє здійснити ремоделювання, позитивне, позитивний вплив на ремоделювання судин та серця. І лише діуретики призначаються тоді, коли є затримка натрію, гемодинамічне перенавантаження. Але давайте ми добре з вами подивимось, як впливає вік на ці три головних, головних напрямку призначення фармакологічної дії ліків, які ми визначаємо і вважаємо головними. Ми знаємо добре, що в молодих пацієнтів рівень реніну найбільший у порівнянні з пацієнтами похилого віку. Тому у молодих пацієнтів ми призначати обов'язково повинні як фундаментальне положення або інгібітор, або сартан. А вже коли пацієнт середнього віку, навіть з урахуванням віку додавати або блокатори кальцієвих каналів, або диуретики. І ми бачимо, як кількість препаратів з середнього віку до похилого вона підвищується. Тому сьогодні одною з найбільш розповсюджених, використовуємих і самою любимою комбінацією, не побоюсь цього слова сказати, антигіпертензивних фіксованих комбінацій має комбінація амлодипін, вальсартан і гідрохлортіазид. І я хочу привернути вашу увагу на дослідження, яке було опубліковано ще в дві тисячі сімнадцятому році, де порівняння двохкомпонентної терапії різних комбінацій, ось цих амлодипін, вальсартан, амлодипін, гідрохлортіазид, вальсартан, гідрохлортіазид, або використовувалась трьохкомпонентна фіксована антигіпертензивна, ось така фіксована комбінація. І ми бачимо, що вона сама потужна по зниженню систолічного артеріального тиску, діастолічного артеріального тиску. А тепер саме цікаве. Наші хворі різні. Вони мають різні вік, різний вік, вони різні за індексом маси тіла. Давайте подивимось, як впливає саме трьохкомпонентна комбінація амлодипін, вальсартан, гідрохлортіазид на літніх людей або молодих. І ми бачимо, що і в першій, і в другій, особливо в другій, навіть відсоток вищий, ця комбінація фіксована трьохкомпонентна має досить яскраві переваги. Так само, якщо людина має, наш пацієнт має нормальний нормальну масу тіла або має надлишкову масу тіла, або навіть ожиріння, то так само яскраво знижує, більш за все знижувала артеріальний тиск і приводила до цільового рівня артеріального тиску саме фіксована комбінація. І я хочу поділитися нашими дослідженнями, дослідженнями, результатами дослідження, яке було проведено ще до двадцятих років. Це було відкрите дослідження щодо порівняльної оцінки ефективності Тіара Тріо, фіксованої комбінації вальсартан, амлодипін, гідрохлортіазид компанії нашої вітчизняної компанії фармацевтичної «Дарниця» у порівнянні з оригінальною комбінацією Ко-Ексфорж. І ми пристосовували цю комбінацію у хворих другого ступеню гіпертонічної хвороби, другої стадії, другого, третього ступеня. Якщо ми подивимось на динаміку середніх значень офісного артеріального тиску, я хочу звернути вашу увагу, що вже за тиждень знизився тиск середній з ста шістдесяти дев'яти систолічний до ста тридцяти чотирьох, діастолічний сто три середній по групі до вісімдесяти трьох сімдесяти дев'яти у групі Тіара Тріо. Що це е, означає? дві тисячі п'ятнадцятий рік ми ще за цільовий рік, цільовий рівень артеріального тиску мали значення артеріального менш за сто сорок і дев'яносто. Але ж потім у вісімнадцятому році вийшли рекомендації, за якими ми сьогодні з вами і працюємо, і бажаний рівень цільового артеріального тиску систолічного менше за сто тридцять і менше за систолічним і менше за вісімдесят діастолічний. Давайте подивимось. Ми бачимо, що вже наприкінці другого тижню ми досягли навіть у таких складних хворих високого і дуже високого ризику цільового рівня за даними е, вимірювання офісного артеріального тиску. Але ми з вами добре знаємо е, тепер, що е, ми визначати повинні і е, оцінювати не лише офісний рівень артеріального тиску, а бажано ще визначити або домашній артеріальний тиск, і тоді, так само, як за даними добового моніторування артеріального тиску, він повинен бути менший за сто тридцять п'ять і вісімдесят п'ять у день. Ми, чому так? Чому саме сьогодні вважається доцільним у хворих високого і дуже високого ризику призначати добове моніторування артеріального тиску? Бо ще в дві тисячі п'ятому році було показано, що ризик смерті у хворих на артеріальну гіпертензію від серцево-судинних захворювань, п'ятилітній ризик, він самий найбільший, якщо нічний рівень артеріального тиску був підвищений. Далі наступне дослідження, мета-аналіз дві тисячі чотирнадцятого року, ви бачите, увійшли вже більш за тринадцять тисяч пацієнтів, і також саме прогностичне значення мав саме нічний рівень артеріального тиску. Тому і нам дуже було цікаво, як саме Тіара Тріо впливає на рівень артеріального тиску не лише вдень, а саме вночі. І ми бачимо, що і систолічний артеріальний тиск, і діастолічний артеріальний тиск дорівнював вже цільових значень артеріального тиску за даними добового моніторування. А нове сторіччя після дві тисячі десятого року ми добре знаємо, що ми можемо сьогодні визначати ще прогноз за центральним аортальним тиском, і саме прогностичне значення центрального аортального тиску, він більший в два рази за рівень брахіального артеріального тиску. І от в цьому році на Європейському конгресі кардіологів було представлено дослідження мета-аналіз ай ді карс, в якому було дуже добре показано, що навіть за е, умовами, коли брахіартеріальний тиск в нормі, але підвищений центральний аортальний тиск, і саме у жінок ці значення були самі високі, то е, дане підвищення центрального артеріального тиску визначається сьогодні як ризик підвищений серцево-судинний, і значить, ми можемо використовувати центральний систолічний аортальний тиск як маркер серцево-судинного ризику. За даними нашого дослідження, центральний систолічний аортальний тиск на Тіара Тріо досить добре вже за двадцять вісім днів, ви бачите, знижувався, і фізіологічне співвідношення брахіального і центрального систолічного артеріального тиску за місяць було відновлено у хворих на фіксованій комбінації Тіара Тріо. Чому так? За рахунок яких властивостей діють саме ці три фармакологічних агента? І ми бачимо, що з точки зору впливу на пружно-еластичні властивості саме блокатори ренін-ангіотензинової системи, антагоністи кальція і навіть тіазидні діуретики діють саме-саме впливово. І це е, визначається потім за е, рахунок зниження, ми підтверджуємо це за рахунок зниження швидкості розповсюдження пульсової хвилі, яка сьогодні вважається маркером судинного віку і маркером ураження судин у хворих на артеріальну гіпертензію. І ми бачимо, що і на Тіара Тріо за, лише за місяць зниження, досить яскраве зниження рівня швидкості пульсової хвилі. І наприкінці я хочу декілька представити даних, останніх даних, які, які були представлені на Європейському конгресі кардіологів в цьому році в Барселоні, які ще раз підкреслюють важливість, необхідність більш вираженого контролю артеріального тиску. Дослідження СПРІНТ чітко ви бачите, як розходяться криві при стандартній і при інтенсивній антигіпертензивній терапії. І це досить яскраво показує нам, що рівень систолічного артеріального тиску самий бажаний менше за сто тридцять, но не менше за сто двадцять. Ще досить е, інтересні, цікаві дані, які були отримані в цьому дослідженні. СПРІНТ продемонстрував, що саме блокатори РАС демонстрували ефективність в плані покращення прогнозу пацієнтів, що має кореляцію з тривалістю терапії. І триваліший вплив більше одного року, коли хворі приймали в фіксованих комбінаціях в антигіпертензивній терапії тіазидні діуретики та блокатори РАС, даний, дана комбінація впливала на зменшення серйозних несприятливих серцево-судинних подій. Наступне дослідження СТЕП чітко демонструє, що Зниження числа серцево-судинних подій на тридцять три відсотки інсульту, тридцять три відсотки гострий коронарний синдром. Подивіться, яка цифра. Зниження серцевої недостатності на сімдесят три відсотки, якщо застосовуємо інтенсивний режим терапії, коли рівень систолічного артеріального тиску дорівнює сто десять — сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику. Прихильність пацієнтів до лікування сьогодні сказано, і я ще хочу додати, що відіграває даний, дана теза ключову роль. І е, в підтвердження моїх слів ще одне дуже цікаве дослідження. Чому? Дивіться, яка кількість хворих увійшла в, це, в цей аналіз. один мільйон триста п'ятдесят шість сто вісімдесят вісім пацієнтів. Встановлено, що збільшення рівня прихильності до антигіпертензивної терапії лише на двадцять відсотків вже пов'язано зі зменшенням ризику інсульту на дев'ять відсотків. І ще одне дослідження, яке також було докладено на останньому конгресі, демонструє ще раз, що вплив фіксованих комбінацій антигіпертензивних препаратів впливає на прихильність до постійного прийому та ефективного контролю артеріального тиску. Дуже важливо, щоб на протязі свого життя хворий на артеріальну гіпертензію отримував постійну антигіпертензивну терапію, яка би мала інтенсивний вплив на достатній необхідний рівень зниження контролю рівня артеріального тиску, і цей рівень був би достатній і менший за сто тридцять на дев'яносто. Мікеланджело досить давно написав: досконалість складається з дрібниць. Маленькі речі створюють досконалість, а досконалість вже не є дрібницями. Так і кожні п'ять, сім, десять міліметрів. Це не дрібнички, це життя нашого хворого і якість життя наших хворих без серцево-судинних захворювань.